Готовий лазнепральний комплекс чекає відправки на фронт. За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну міжрегіональний гумштаб відправив для українських воїнів понад тридцять подібних комплексів. До створення цієї лазні долучилися три громади – Турбівська, Іванівська та Лука-Мелешківська.
Найбільші складнощі – це робоча сила і брак часу, тому що ми робимо виключно ми позаробочий час, коли є вільна хвилинка, і ми маємо змогу долучитися. Ось які складнощі – це, звісно, матеріали, фінанси, потрібно ще залучати, тому ми опиралися на допомогу небайдужих громадян, підприємців, хто вирішив дійсно благодійно допомогти, ну і власними силами також.
Вартість такого комплексу – півмільйона гривень. Над його створенням працівники трудилися близько трьох місяців.
Воно так затягнулося десь біля двох місяців, тому що ми цією лазнею особисто вирішили з головами зробити її своїми руками, спеціально хлопцям під замовлення. І тому, ви як розумієте, часу не так багато, але результат є, саме головне.
За день лазнею можуть скористатися до ста людей. Комплекс оснащений усім необхідним та є повністю автономним.
В цій конкретно лазні ємність на дві тони води. Тут знаходиться дві пральних машини і одна сушка, що дозволяє хлопцям попралися, поки помилися, воно попралось, достали в сушку, достали, переоділись.
На створення лазні з обласного бюджету не витратили жодної гривні. Необхідні кошти зібрали голови громад, підприємці та волонтери.
Це все за рахунок, скажімо, свідомості людей, що треба допомагати, але ми багато робимо і за кошти бюджетів, оскільки пріоритетом бюджетів для області і всіх громад є безпека і оборона, стійкість і турбота.
Вже найближчими днями мобільну лазню доправлять українським воїнам на Харківський напрямок. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.